В Україні триває освітня реформа, вона торкається всіх населених пунктів. Дрогобицька громада у цьому процесі не є виключенням. Складні та часом болючі рішення є вимогою часу, однак в підсумку вони повинні покращити якість освіти в Україні. Так каже міністерство. Та попри це у соціальних мережах шириться чимало міфів про те, що школи наші закриватимуть і понижуватимуть їхню ступінь. Чи все так страшно, як нам малюють, і що, власне, чекає на заклади загальної середньої освіти Дрогобицької громади після прийнятих рішень? Про це сьогодні розповідає начальник відділу освіти Дрогобицької міської ради Роман Грицай. Вітаю вас, Романе.
Вітаю, добрий день.
Давайте розпочнемо з того, що освітню реформу в Україні розпочали не сьогодні, вона триває вже декілька років, більше шести років. В цьому процесі Дрогобич також прийняв чимало рішень, і чи були вони виправдані?
Ну, на сьогоднішній день реформа триває, вона була ще започаткована у дві тисячі шістнадцятому році, коли створилася нова українська школа, і з кожним роком вона продовжується. На сьогоднішній день у нас вже відбувається третій етап. Другий етап був для Дрогобицької громади також переломний, це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли Дрогобицька громада перейменувала і змінила назву, тип кількох закладів освіти. Наші ліцеї стали гімназіями.
Станом на сьогоднішній день триває наступний етап цієї реформи, який передбачає е, чіткий поділ закладів за ступенями здобуття е, освіти. Так? Е, от якими є вимоги Міністерства освіти станом на сьогоднішній день?
В основу реформи полягає поділ освітніх закладів на три типи. Це є початкова ланка, початкова школа, це є базова ланка, це є гімназія до дев'ятого класу і старша профільна освіта, це десятий-дванадцятий клас. Це для того, щоб наші учні змогли вже в десятому-дванадцятому класі себе оприділити, ким вони хочуть бути і куди їм рухатися далі, чи в сторону профільної освіти професійної, чи в сторону академічних ліцеїв і здобувати вищу освіту вже в університетах. Саме з цією метою і побудована реформа, яка триває з дві тисячі шістнадцятого року. Тому на сьогодні це є три типи закладів: це і початкова школа, гімназія і ліцей.
Угу. От Міністерством освіти запропоновано громадам такі плани трансформації прогнозованих мереж закладів загальної середньої освіти. Ці плани приймають всі громади без виключення. Вже багато громад прийняли ці рішення. На черзі і наша громада. От що це рішення несе під собою для закладів загальної середньої освіти саме Дрогобицької громади? Яким буде цей план трансформації?
Цей рік, дві тисячі двадцять четвертий рік, є такий відносно переломний і пілотний, тому що, як ви вже зазначили, дуже багато громад в Україні прийняли рішення на сесіях міських рад, також селищних рад про план трансформації їхніх закладів освіти. Що таке план трансформації? Це дорожня карта, в якій ми повинні вказати як мешканці громади і як влада Де ми бачимо в місті Дрогобичі, в місті Стебнику та навколишніх селах, які входять до нашої територіальної громади, де ми хочемо бачити гімназії, а де ми хочемо бачити академічні ліцеї, де діти на вищому рівні, тобто в десятому-дванадцятому класі, будуть здобувати профільну освіту. Тому це рішення є вкрай важливим для нашої громади, оскільки вже з дві тисячі двадцять п'ятого року впроваджується повністю пілотування старшої школи, і ми з дві тисячі двадцять п'ятого року, першого вересня, вже повинні призупинити набір в десяті-одинадцяті класи.
Угу. Відповідно, ті заклади, які припиняють набір, вони і в Дрогобичі також знаходяться, так? В Дрогобичі також будуть заклади, які припинять набір десяті-одинадцяті класи.
Так, звичайно, ця реформа стосується не виключно якогось там певного населеного пункту, це є, це по цілій Україні і так само в нашій громаді у нас є вісім навчальних закладів, які припинять своє існування як ліцеї і стануть гімназіями.
Але мова йде не про закриття школи.
Ні, звичайно, це не є закриття, це просто е, та умова, що вони не будуть набирати у старші класи дітей з першого вересня двадцять п'ятого року.
Просто
Ці діти зможуть набиратися вже академічними ліцеями, які будуть створені з дві тисячі двадцять сьомого року.
у Дрогобичі в ході реформи чимало закладів освіти, які мають першу ступінь, вони також відмовляться від набору дітей в десяті класи. Однак найбільше дискусій зараз точиться навколо стебницьких шкіл. Чому так і, власне, яко, яким є бачення подальшої діяльності стебницьких закладів освіти?
Ну, справа в тому, що Міністерство освіти чітко регламентує ту норму, в якій е, говориться, що ліцей повинен складатися виключно з десятих-дванадцятих класів. Як виняток, це можуть бути діти, які вчаться в гімназії або початкова ланка, але це більше стосується сільської місцевості. Е, що стосується міста Стебника, е, ми повинні проаналізувати кількість дітей, врахувавши демографічну ситуацію на сьогоднішній день і відтік наших громадян за кордон, для того, щоб повноцінно міг функціонувати Стебницький ліцей.
Попри ту офіційну інформацію, яку поширює Міністерство освіти, яку поширюють міські ради, в соцмережах існує доволі багато міфів, які стосуються реформи освіти. Давайте їх коротко проаналізуємо, спробуємо спростувати ту інформацію, яка є неправдивою. Міф номер один – реформу освіти в час війни проводити взагалі без сенсу.
Звичайно, що війна внесла свої корективи, але, як нам відомо, реформа триває з дві тисячі шістнадцятого року. Був перший етап, був другий етап у дві тисячі дев'ятнадцятому році, зараз ми є на наступному етапі. І, як нам відомо, Міністерство освіти не дало паузу, не призупинило цю реформу і, навпаки, вимагає від нас, від громад, щоб ми цю реформу продовжували.
Міф номер два. Реформу проводять для того, щоб закривати школи.
Це, напевно, що є швидше за все міф, тому що нам потрібно розділити два аспекти. Перше – це коли йде питання про оптимізацію навчальних закладів, друге – це є реформа нової української школи. І план трансформації, про який ми сьогодні проговорюємо, це не є план оптимізації навчальних закладів. Це є дві різні речі. План реформи – це є одне, план закриття і оптимізації – це зовсім інше, але до цього питання ми сьогодні не повертаємося.
Міф номер три. Пониження ступеня школи. Від цього школа буде менш значима та менш статусна.
Ну, насправді це не так, це твердження батьків, вони собі так, так думають. Е, насправді реформа полягає в тому, щоб учні, які навчаються до дев'ятого класу, змогли для себе зрозуміти одну річ. Чи вони хочуть навчатися в профільному ліцеї, здобувати якусь е, спеціальну освіту, чи вони хочуть піти в профтехучилище. Е, тому говорити про те, що в нас ліцей буде більш значимий, ніж гімназія, це є неправдиве твердження. І кожна дитина іде поетапно, вона здобуває освіту гімназії, а далі вже визначається, куди далі рухатися по освітній траєкторії.
Угу, дякую. Міф номер чотири. Влада ухвалює лише вигідні для себе рішення. Людей ніхто не питає.
Насправді це не так, оскільки навіть е, дане рішення про план трансформації, воно обговорюється між депутатами в громаді, це неодноразові консультації в департаменті освіти Львівщини. На днях ми очікуємо керівництво департаменту освіти Львівщини, який буде засідати разом з керівництвом шкіл тих ліцеїв, які на сьогоднішній день є, які потім стануть академічними ліцеями, про те, чи зміцнена матеріально-технічна база, чи буде в нас зміцнюватися, чи буде в нас набір дітей на десяті-дванадцяті класи, куди нам далі рухатись. Тобто постійні консультації і круглі столи відбуваються як з боку влади, так, так і з боку громадськості.
Дякую вам за розмову. Бажаю вам вдалих рішень, які підуть на користь громади та розвитку освіти в нашій громаді.
Дякую.